Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, попри те, що прикордонників ми бачимо, їхню діяльність, виринають окремі рідкісні відео навіть у Бахмуті, як вони три години тривають позиції. Це відео можна побачити на сайті Державної прикордонної служби. Ми зараз вас питаємо про ситуацію не в Бахмуті, а на кордоні в цілому.
Ну, власне, да, я можу також підтвердити, що прикордонники є ефективною складовою Сил оборони України, в тому числі і на Бахмуті, однак наші військовослужбовці боронять і інші напрямки, і захищають, і оберігають державний кордон. Це, зокрема, звісно, прикута увага до кордону з Білоруссю та Росією. Ситуація там залишається повністю контрольованою. Однак, якщо брати напрямок кордону з Росією, то звісно, що ворог не припиняє своїх терористичних дій і продовжує обстрілювати територію України, наносячи удари своєї території. Для цього застосовується майже все озброєння, власне, це і артилерія, і міномети, непоодинокі випадки застосування і авіації, з якої наносяться удари по українському прикордонню. По кордону з Білоруссю також ситуація залишається контрольованою. Ми не бачимо створення необхідного такого ударного угрупування, яке б мала країна-терорист по той бік кордону. Звісно, що на території Білорусі знаход... продовжують знаходитися, знаходитися російські військові, але вони в першу чергу задіяні до підготовки, до спільних навчань з підрозділами армії Білорусі. Але попри все, ми продовжуємо укріплювати свою лінію кордону на цьому напрямку, а також робляться всі необхідні фортифікаційні укріплення в прикордонні для того, щоб всі підрозділи і складові сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку, мали можливість відбити будь-яку атаку. В інженерному відношенні по кордону з Росією роботи проводити більш складно через ті обстріли, які веде країна-агресор. Але українське прикордоння також укріплюється для того, щоб, як і на кордоні на напрямку кордону з Білоруссю, Сили оборони України мали можливість і укриття, і ведення бойових дій, якщо ворог повторно спробує зайти на нашу територію.
Прикордонники посилюються не тільки фортифікаційно, але й е, у вигляді, у вигляді живої бойової сили, За рахунок створення тієї ж бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Ми із представником «Сталевого кордону» спілкувалися на початку цієї години, але і також ми повертаємо своїх людей. Зокрема, було проведено великий великодній обмін полоненими. І от цікаво, пане Андрію, а чи були серед тих, кого повернули на батьківщину, і працівники Державної прикордонної служби України? І, до речі, принагідно я хочу зараз проанонсувати розмову у марафоні «Єдині новини» власне, із Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. О десятій п'ятдесят ми з ним поспілкуємося, але хотілося б і від вас, пане Андрію, деталі цього обміну почути.
Ну, власне, по деталям я можу зазначити е, лише те, що так, на щастя, серед е, тих, кого обміняли під час останнього обміну, були і прикордонники, це було три військовослужбовці, в тому числі і з Донецького прикордонного загону, який боронив Маріуполь. На щастя, на даний момент під час всіх обмінів вже вдалося повернути додому більше двохсот тридцяти наших військовослужбовців. Вони в подальшому проходять необхідну реабілітацію, медичний огляд, лікування за необхідності. І, звісно, що Державна прикордонна служба активно співпрацює з усіма державними органами, координаційним штабом, які займаються обміном полонених для того, щоб якомога швидше повернути всіх наших хлопців і дівчат додому.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що троє повернутих на Великдень – це прикордонники з Донецького прикордонного загону, а скільки тоді прикордонників безпосередньо, за вашими даними, або зникли безвісти, які боронили Маріуполь, або вони потрапили в полон? Тобто скількох людей ми ще очікуємо? Є у нас точні дані?
Трошки поправлю, серед тих, кого звільнили, є і військовослужбовець Донецького загону, а також військовослужбовці нашого Львівського прикордонного загону.
Угу.
Звісно, що ми маємо дані відносно тих, хто перебуває ще в полоні, і також тих хлопців, які зникли, зникли безвісті. Дані, на жаль, я не можу озвучити, але ще раз зазначу, що робота ведеться постійно, і в тому числі з координаційним штабом, для того, щоб всіх повернути додому. Ми знаємо про кожного і розуміємо, наскільки їм там складно, і робиться все необхідне для того, щоб вони повернулися на батьківщину.
Пане Андрію, і останнє питання. Наскільки активним був пасажиропотік на Великодні свята, і зараз він стишується, чи безпосередньо ще тиждень буде активного руху, чи навпаки надто спокійно все?
Пасажиропотік останні майже три тижні він такий досить активний. Починаючи десь двадцять дев'ятого березня ми почали фіксувати поступове збільшення пасажиропотоку. В окремі дні він досягав і понад сто десять тисяч осіб за добу. В середньому це було десь дев'яносто-сто тисяч осіб за добу. До збільшення пасажиропотоку показники були на рівні до вісімдесяти тисяч осіб за добу. Але примітним є те, що всі ці дні переважав в'їзд громадян, які перетинають кордон, над тими, хто виїжджав з України. Загалом за ці дні на в'їзд ми маємо більше, ну майже двісті тисяч осіб, які прослідували в Україну. І основна категорія – це наші співвітчизники. Тобто фактично це ті громадяни, які планували провести великодні свята вдома або ж просто в Україні і активно слідували в Україну. В середньому перевага на в'їзд щодоби – це понад або близько десяти тисяч осіб. Але були такі дні, коли пасажиропотік на в'їзд переважав і в понад тридцять-двадцять тисяч осіб, які поверталися додому. Протягом вчорашнього дня пасажиропотік різко знизився і був на рівні шістдесят тисяч осіб за добу, але в спів-, відсотковому співвідношенні він коливався п'ятдесят на п'ятдесят, тобто не було ні переваги в'їзду, ні переваги виїзду. Звісно, що зараз будемо відслідковувати динаміку, можливо, повернення тих, хто приїжджав в Україну назад за кордон, але не виключено те, що масового виїзду також не фіксуватиметься.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.